Завтрі вже немає, милий мій миленький, завтрі вже немає, голуб мій сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Ось ці маленькі зірочки зовсім скоро стануть випускниками Прилуцького закладу дошкільної освіти №29. Свої таланти вихованці дитсадку презентували на батьківських зборах.
Родзинкою батьківських зборів це є показові виступи дітей. І ви знаєте, вони настільки намагалися, настільки старалися, тому що вони знали, що прийде директор, прийде вчитель, і вони мають показати свої, ну, найкрутіші знання. Тому це дуже класно, це прекрасно, тому що, ви знаєте, діти з великою охотою і з задоволенням демонстрували свої таланти.
Попереду у малечі 12 шкільних років, тож наразі батьки мають зробити серйозний крок – обрати заклад для навчання. На зустріч з мамами і татами прийшла директорка Прилуцької гімназії №10 Галина Шевченко, аби запропонувати зростати разом із професійним колективом цього закладу.
Це скоріше ознайомлення батьків з інформацією про те, як викладає, як працює наша гімназія, які перспективи розвитку навчання у нашій гімназії, яких досягнень здобула наша гімназія, яка буде перша вчителька і всі ті можливості, які отримують дітки, якщо батьки вирішать віддати документи саме до нашої гімназії. Це не наша перша зустріч, до нас дітки вже приходили, вона вже проводила попередні навчання, вони вже приходять, займаються на вихідних попередньо, вони з нею знайомі. Ми запрошували дітей на певні заходи, які були в нас у школі, такі як новорічна казка. Ми проводили безпосередньо в кабінеті ментального здоров'я знайомства з дітьми. І ми вже діти знають вчительку, вчителька знає дітей, але це були діти з вихователями. А тепер саме батьки виявили бажання поспілкуватися з першою вчителькою, поспілкуватися зі мною. Ну і відповідно по запрошенню завідуючої дитячого садочка ми з радістю, з великою прийшли у стіни цього закладу.
У дитсадку, говорять, співпрацюють із багатьма школами міста та інформують батьків про можливості для діточок.
Перспективність і наступність роботи зі школою – це взагалі є особливим завданням по підготовці дітей до шкільного навчання. Бо дошкільна ланка завжди була, є і залишається першочерговою ланкою здобуття освіти. Ідеї нової української школи тісно переплітаються із дошкільним вихованням. І тому завдання нас, щоб цей перехід був дуже плавний від навчання в садочку і виховання до переходу шкільного життя. Сьогодні зібралася, ну, ви знаєте, надзвичайно велика кількість батьків.
Я приємно вражена. Я дякую вам за те, що у вас є цікавість і інтерес до навчання дітей далі у подальшому в школі. Які будуть умови, які перспективи розвитку закладу освіти?
Серед переваг саме гімназії №10 – власне облаштоване укриття і енергонезалежність.
За що я буду завжди вдячна моїй попередній директорці Юлії Петрівні за те, що вона змогла зробити так, що наша школа енергонезалежна. У нас є цілодобове світло, у нас є укриття, яке оснащене всім необхідним для перебування діточок від найменших до найстарших. У нас безперебійна енергія, безперебійний інтернет. І саме головне – це те, що діток, коли будуть під час повітряної тривоги виводити, то вони не виходять на вулицю. Це один із головних аспектів, який зараз тривожить батьків, що не треба одягатися, не треба в таку холодну пору року, тобто відразу із навчального кабінета і, відповідно, в укриття, в якому вони також уже, до речі, були, вони проводили заняття.
Батьки говорять, у час війни безпекова ситуація в школі – найактуальніше питання. Мама вихованця дитсадку Ольга каже, на це і їхня родина робить акцент.
Дуже сподобалось сховище, що також що встановлені сонячні панелі і в школі тепло, ми вже відвідували школу, то дійсно справила дуже позитивне враження. Ну, ми також відвідували пробні уроки, то підхід до кожної дитинки індивідуальний, і видно, що діткам сподобалося, за дверми чутно було, як вони працюють, всі щось там співали, повторювали, тобто дуже гарний контакт з дітками наладжує одразу.
Та все ж доки обирають заклад.
Схиляємося до цього варіанту, але все ж ще час є, тому обираємо.
Донька пані Світлани стане першокласницею у найближчі роки, але вже сьогодні мама обирає майбутню школу.
Дітки випускаються з її групи. Я теж хочу поцікавитися, які школи, які перспективи, щоб наступного року вже розуміти, до якої школи вона буде готуватися. Розглядаю багато варіантів, але 10-та одна з них. Просто вона мені зручна територіально.
Погоджується, що укриття – це пріоритет. Каже, в гімназії №10 сховище гарне.
Зараз такі реалії, що потрібно, щоб було зручне укриття, і мені цікаво, щоб уроки не переривалися, могли проводитися в укритті.
До випуску із закладу дошкільної освіти №29 готуються 25 вихованців. Тетяна Бондаренко, директорка дитсадку, говорить, малеча освоїла програму і готова до нових успіхів в школі.
І сумно, і водночас приємно, що діти здобули знання, і, ви знаєте, нам не соромно їх віддавати вчителям у руки.
У ході зустрічі Галина Шевченко познайомила батьків із учбовими кімнатами та кабінетами, запрезентувала і майбутню першу вчительку.
У нас дуже гарна, активна молода вчителька. Вона хоч і невеликого досвіду, але вона займає активну соціальну та культурну позицію в житті міста. Вона працює в міському будинку культури, вона співає, вона танцює, отримала вищу освіту і, відповідно, в неї дуже велике бажання працювати з дітьми, з якими вона також вже знайома. І загалом у нас дуже молодий колектив, вчителі всі високої кваліфікації, сертифіковані, ну і в яких є безмежне бажання працювати з маленькими дітьми.